Олександр разом з дружиною прийшли на курси для тат. Чоловік каже, планують стати батьками.
Знали, що воно проводилось, не, не виходило прийти, але сьогодні якраз вийшло, так що щось очікуємо цікаво і інформативно, щоб е, почути, подивитися, там, зрозуміти, як це бути батьками, скажімо так, що треба робити.
Групове заняття для теперішніх та майбутніх тат проводила психологиня Люба. Формат обговорення та ігри.
Проводили таку гру, як називалася "Торбинка", де на предмет, який рідко береться для гри з дитиною, треба було придумати ігри. І це теж давалось їм досвід. Проводилось також про ідеального тата, що це таке є, чи можливо ним бути. Дуже важливо піднімали теми із спогадів про те, яких у них були тати, як це відобразилось на їхньому вихованні, чого вони їх навчили, чого їм не вистачало.
Учасник заходу Сергій згадує, його батько був жорстким у вихованні. Зі своєю ж донькою старається бути менш суворим.
Треба більш пом'якше до своєї дитини відноситися, треба її якби м, об'ясняти і так далі, тому подобне, менше кнута, скажімо так.
Проєкт «ТатоHub» в Миколаєві почали реалізувати з двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, розповідає координаторка проєкту Олена Ботвінцева.
В першу чергу ТатоHub е, працює на те, щоб соціалізувати українські родини в теперішніх умовах війни і допомогти їм бути більш сильними, об'єднаними. Реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України» у межах проєкту «Шляхи відновлення побудови стійкості в громадах», який реалізується за, за підтримки ю ен еф пі ей, Фонду народонаселення ООН в Україні, а також за фінансової підтримки Швеції.
Говорить, заходи безплатні, анонсують їх в соцмережах.
Розміщимо Google форми для реєстрації, тому що кількість місць завжди обмежена, а також в умовах, в яких ми зараз знаходимося, ми не можемо велику кількість людей збирати одночасно. Запитуємо людей, на який час їм зручніше прийти, і потім наші вже, наша команда підлаштовується.
З моменту відкриття простору «ТатоHub» в Миколаєві вже провели десять заходів для тат. Наразі в Україні працює тринадцять просторів, говорить Ботвінцева. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.